Настав сьогодні день Ікс, а це означає, що мені прийшла смс на те, щоб я забрав карту побиту, на яку я чекав всього-навсього якихось там чотири місяці, якщо, якщо не брати очікування на подачу. Але про це все, як це все було, як я подавався, про це все розкажу далі у відео, а поки що запотім прогріваємо машину і їдемо, подивимося, чи в нас вдасться її забрати, які там черги будуть.
Я з цього уженду забрав я свою карту побиту. Це все у мене зайняло одну годину, можливо, це було б і швидше, але свою стару карту побиту я забув в машині і тому мусив вертатися е, і взяти цю стару, адже вона активна і мусиш віддати її, щоб отримати нову. Тому зайняло трошки більше часу. Е, як це все проходило у мене? Тобто я прийшов, взяв номерок, е, переді мною була всього-навсього одна людина. Кажу, я сам не очікував, що все пройде настільки швидше. Тобто це не в Вроцлаві, це якби в сусідньому містечку, Легніця. Все прийшло, я сам, ну, якби був в шоці, але це було е, в четвер, тобто е, ну, не п'ятниця, не понеділок, коли там максимальна кількість людей, чи там, допустим, коли там цей. Е, всі казали, що мені потрібно буде раніше записатися, щоб це взяти, але ну, я не записувався, просто прийшов, взяв номерок і пішов. Е, Далі поговоримо про те, скільки часу пройшло від е, моменту, коли я, допустим, ну, мене е, там я захотів податись, тобто не подався, а захотів податись і забрав карту. Всього-навсього це зайняло в мене півроку. Скажете, півроку це немало, це дуже швидко, тому що е, є, які чекали рік. Рік це, думаю, це теж також такий середній нормальний термін очікування, а півроку це, це дуже швидко. Е, ну, трошки більше, там, от півроку і от сім місяців десь стільки в мене це все зайняло. Ну, і ні, півроку, рівно півроку. Е, Далі поговоримо про те, чи подавався я сам, е, як то, тобто сам подавав документи, чи все-таки фірма це все за мене робила. Е, подавав документи я не сам, тому що, е, по-перше, що нема, може, можливо, час би знайшовся, е, скажете, так, це дорого, але це якби вони займаються цим всім, е, вони собі там знають цих всіх е, інспекторів і доносять е, вчасно документи.
Е, чому я сам не подався? Та тому що там подавалися з моєї роботи якби ще люди, і вони або получали просто, що їм треба якісь документи ще доносити, або просто получали карту побиту на рік. Тому якби на рік це теж не сильно варіант. Е, тому я звернувся до фірми. Як звернувся, знайшов в інстаграмі там цю фірму. Е, що мені сподобалось в цій фірмі? В основному мені сподобалося, якби це все сервіс і так далі, але не сподобалося мені то, що е, якби я домовився з ним про одну суму, е, і вони все спочатку мені сказали під ключ, а коли вже прийшов назначений цей термін не децизії, а термін подачі, е, оказалось, що я ще мушу доплатити оці всі внески за карту побиту, і це все, це все якби йде з мого, з мого цього. Тому я трошки був, е, можливо, якби мене спочатку це все попередили, що ага, от, е, е, от наша сума, от ваш, е, якби цей, е, от ви ще мусите стільки донести, але мені на початку ніхто нічого не сказав, що мені на початку сказали, що от така сума, і ви получите свою карту якби під ключ, ну, тобто не під ключ, тому що вони самі теж не, ну, не знають, чи я получу, це все залежить якби від мене, але от стільки коштували їхні послуги, а виявилося, що я ще мушу доплатити сам отакож ті всі внески, і це вийшла не та сума, на яку я собі сподівався, тобто в пів раза більша сума. Тому будьте готові, що таке вас також може е, очікувати. Скільки пройшло часу від моменту, коли я подався, тобто подав е, документи і децизія, мене зайняло всього-навсього десь, допустим, три місяці. Розгляд і децизію за три місяці від подачі вже була е, децизія. Тому якось так. Е, що ще можна розказати? Ось такий час очікування. Е, кажуть, ті, що хто подавався е, там в двадцять четвертому році, то вони ще, ще там досі чекають. Багато людей є, яких не, це все якби якось замнялось чи що, але ті, хто подається у двадцять п'ятому році, все набагато е, швидше. Тому це не може не радувати. Але що ще е, хотів е, сказати, щоб в Вроцлаві, нагадую, що я не в Вроцлаві забрав цю карту. Бачу, що зараз багато в Вроцлаві, що в Вроцлаві просто приходять третій ночі і стають в живу чергу, щоб взяти номерочок і щоб забрати цю карту побиту. Тобто черги дуже великі, щоб забрати ці карти побиту. Тоді той час, як в Легніці, ну там, кажу, переді мною була всього-навсього одна людина і все Тобто я оплатив паркінг на одну годину, і мені цього вис стало, щоб почекати і забрати цю карту побиту. Тобто за одну годину це дуже швидко. Тому якось ось така справа. Е, пишіть в коментарях, е, як краще, чи самому подаватись, чи е, все ж таки звернутися до фірми. Тобто, якщо ви звертаєтесь до фірми, будьте готові на те, що заплатите немаленьку суму грошей, а якщо будете подаватися самі, будьте готові до того, що вас будуть просили ще донести якісь документи, ще там, може, ви щось не подасте. Ну, звичайно, той, хто подавався перший, другий раз, то набагато краще, але коли якщо ви перший раз будете подаватися, то, думаю, буде ліпше все ж таки звернутися краще, все ж таки звернутися до цих професіоналів. Хоча суми там немаленькі. Кому буде потрібна фірма цієї, якби, послуги цієї фірми, може оставлю, якщо відео, звичайно, набере якусь там велику кількість переглядів, то оставлю в коментарях цю фірму. Про фірму можу сказати одне, що то, то, що я говорив, що вони от не попередили мене, але взагалом мені все дуже сподобалось. Вчасно все до мене відгукувались, відписували мені на повідомлення, відповідали на мені на різні питання. Тому в основному я залишився задоволений. Тому якось так.